Доброго дня! Я асистент кафедри економіки та бізнес-адміністрування Пімоненко Тетяна Володимирівна. Пропоную вашій увазі дисципліну практикум з діагностики економічного стану підприємства тренінг. На початку хотілося б уточнити сутність поняття діагностики економічного стану підприємства. А саме, це періодичне дослідження відповідного стану підприємства, яке має на меті уточнення тенденцій розвитку всіх видів його діяльності в траєкторії життєвого циклу та ухвалення економічно та соціально обґрунтованих коригувальних рішень. Розвитку такого важливого напряму аналітичної роботи, як економічний аналіз і діагностика, сприяли становлення ринкової економіки в Україні, поява фінансових ринків, а також дефіцит ресурсів. Важливість вивчення дисципліни полягає у тому, що діагностика економічного стану є одним з інструментів дослідження ринку та забезпечення конкурентоспроможності підприємства, за допомогою якого відбувається раціональний розподіл матеріальних і фінансових ресурсів. Діагностика економічного стану підприємства передбачає, по-перше, аналіз і систематичне вивчення економічного стану підприємства, по-друге, оцінку чинників, що впливають на нього, а також прогнозування рівня прибутковості капіталу підприємства тощо. Умови функціонування ринкової економіки України обумовлюють необхідність своєчасного та якісного аналізу економічного стану суб'єктів господарювання, оцінки ліквідності, платоспроможності, фінансової стійкості, а також пошук шляхів підвищення і зміцнення фінансової стабільності. Метою діагностики економічного стану підприємства повинна бути оцінка динаміки розвитку підприємства та пошук резервів підвищення рентабельності виробництва і зміцнення комерційного розрахунку як основи стабільної роботи підприємства і виконання ним зобов'язань перед бюджетом, банками та іншими установами. Основною метою вивчення дисципліни є формування системи теоретичних знань і практичних навичок щодо використання методичного апарату та інструментарію діагностування економічного стану підприємства. Серед основних задач можна виділити наступне: вивчення інноваційних підходів щодо діагностики фінансово-економічного стану підприємства, володіння навичками діагностування фінансово-економічного стану підприємств для забезпечення ефективного управління підприємством, вивчення підходів до розрахунку рейтингової оцінки підприємства, оволодіння навичками пошуку резервів підвищення ефективності фінансово-господарської діяльності підприємства в сучасних умовах господарювання тощо. У процесі вивчення дисципліни студенти вивчають, як аналізувати фінансову звітність, як аналізувати основні показники діяльності підприємства, як здійснювати діагностику банкрутства підприємства, як проводити рейтингову оцінку підприємства галузі та інше. Сподіваємось, що вивчення даної дисципліни стане корисним для вас у процесі навчання та формування навичок майбутньої професії економіста. Бажаємо успіхів!